Близько 228 мільйонів гривень витратили на ремонти, облаштування та будівництво нових укриттів на Житомирщині з початку 2023 року. Ми проаналізували понад 1500 закупівель на сайті «Prozoro». Станом на 20 серпня державні та комунальні установи області провели близько півтисячі успішних закупівель. Близько 90% закупівель – це близько 200 мільйонів гривень у сфері освіти. Тендери оголошували школи, дитячі садочки та відділи освіти громад. Ще частину торгів оголошував Департамент регіонального розвитку обласної військової адміністрації.
На території нашої держави немає місць безпечних взагалі для проведення освітнього процесу. Абсолютно безпечних місця немає, хоч це Закарпаття, хоч це Чернівці, чи це Житомирщина, чи Київщина, вони не можуть вважатися безпечними. І освітній процес в очному режимі, а саме до нього ми маємо рухатися як найбільш ефективного, не може проводитися в закладах освіти, що не мають споруд цивільного захисту. Власне, від наявності таких споруд залежить формат навчання і форма освітнього процесу у закладах освіти.
На ремонт, облаштування та реконструкцію укриттів установи Житомирщини витратили близько 140 мільйонів гривень, з них 50 мільйонів в Житомирській громаді. Близько 350 тендерів провели громади на ремонт і реконструкцію наявних укриттів. Це топ об'єктів в області. Найдорожче обійшовся капітальний ремонт підвальних приміщень обласного медичного спеціалізованого центру – більше 26 мільйонів гривень. Більше 18 мільйонів гривень витратили на капітальний ремонт частини підвального приміщення Новочорторийського технолого-економічного фахового коледжу. На 10 мільйонів менше витратили на капітальний ремонт підвалу Головинського вищого професійного училища народних технологій. У трохи більше як 7 мільйонів гривень обійшовся капітальний ремонт овочесховища Вишевицького ліцею. У 3 мільйони 800 тисяч гривень обійшовся капітальний ремонт найпростішого укриття квітневого закладу дошкільної освіти «Лелечки». У Житомирі топ найвартісніших ремонтів виглядає так. Найвартісніший ремонт у Житомирі провів дитячий садок номер 27. Вартість більше як 3 мільйони гривень. На мільйон менше витратив 33-й ліцей. У майже 2 мільйони гривень обійшовся ремонт укриття дитячого садочку номер 38. Трохи менше витратили ліцей номер 4 та ліцей номер 20. На проєктування та будівництво укриттів з нуля витратили більш як 90 мільйонів гривень. Згідно із проаналізованими закупівлями, Житомир придбав 4 модульні укриття, а також були проведені кілька закупівель, що стосувались виготовлення проєктів укриттів. Загальна сума близько 8 мільйонів гривень.
На цей рік система освіти, це і садочки, і школи 51 мільйон гривень, і додатково в нас біля 4 тисяч квадратних метрів, трошки більше було додатково облаштовано 4700, якщо не помиляюсь, по школам, і також приблизно 2 тисячі по садочкам. І окремо по програмі ми заклали кошти 25 мільйонів на модульне укриття.
Житомир провів кілька закупівель щодо будівництва нових укриттів. Зокрема, це модульні, встановлені в місцях скупчення людей. Далі топ найдорожчих укриттів, побудованих або таких, що перебувають у процесі будівництва на території області. Найбільш вартісне укриття побудують у Звягелі. Його вартість більше як 18 мільйонів гривень. На 3 мільйони гривень менше обійдеться укриття у селищі міського типу Озерне. У більше як 13 мільйонів гривень обійдеться нове укриття у Черняхівському закладі дошкільної освіти номер 4. За 8 мільйонів гривень побудують укриття у селі Лука Станишівської сільської ради. Замикає топ гімназія номер 2 Звягельської міської ради. Вартість будівництва укриття більш як 6 мільйонів гривень. Два тендери на будівництво укриттів, які оголошували заклади освіти Звягеля станом на 29 серпня, ще на розгляді. Очікувана сума більше 13 мільйонів гривень. Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.